Добрий день, жителі України, жителі Долинської громади Запорізького району Запорізької області. Сьогодні відбулася в нас в Долинській громаді тридцять чергова поза тридцять четверта позачергова сесія Долинської сільської ради восьмого скликання двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять четвертого року. Ну, як завжди, безпреділи, звісно, не дають землі тим, хто на них працює десятиріччями, і забирають у людей землі, і віддають приближеним особам землі. Ну, це якби одне з тих самих. Ну, сьогоднішня ситуація була така. Сьогодні виділяли там е, допомогу людям, які, ну, якби фінансовий стан, переселенці, там, воєнні, військові. Виділили одній жінці півтори тисячі на оздоровлення і на ліки. Е, мабуть, щоб вона десь поїхала в Турцію, віддихнула, поправила своє здоров'я. Але останнім два питання сьогодні було. Це надати Богдану Михайловичу Федчуку, голові громади, е, відпустку тридцять днів, да? Надати премію сто відсотків від зарплати. І плюс іще питання номер три – це про надання матеріальної допомоги для вирішення суспільно-побутових питань сільського голови. Е, я тут ставлю, як голосували. Е, питання в тому, що Долинська, голова Долинської громади Федчук Богдан Михайлович, ну, практично в нас доларовий мільйонер. Ну, естественно, неофіційно. Майна він платить, він платить тільки податки, як він казав, сімдесят одну тисячу. Тільки за що він платить. Ну, це зрозуміло, що це тільки на ньому, виходить, ті землі і те майно, яке він накрав у громади. Да? Це не береться до уваги, виходить, те майно, яке на родичах більш дальніх і більш підставних людях. Этот, там його там на мільйони доларів, естественно. Ну от, проголосували в чергове. Голова громади у нас отримує зарплату, я не знаю, там чотирнадцять чи двадцять п'ять тисяч, скільки там ставка в нього. І щомісячно він отримує триста відсотків три зарплати щомісячно премії. Це проголосували. Це ще на початку я виставляв ці відео, і в Фейсбуці було в мене. Этот плюс, що ще десь разів шість, навірно, по сто відсотків від зарплати до свят, до всяких там ювілеїв, і плюс отакі вочки відпускні, і ще побутові ті самі, на поправлення побутово, соціально-побутових питань. Е, людина, яка платить сімдесят одну тисячу податків, яка наворувала майна і земель, І це тільки приховане, це тільки те, що приховане. І, верні, те, що відкрите, вибачайте, те, що відкрите, да? Їй ще виділяють сто відсотків зарплати на поправлення побутових соціальних потреб. Отака херня, малята. Е, треш, повний треш, е, тотальна гниль. Ну, що можна сказати? Подивіться самі на відео, подивіться на цих депутатів, подивіться, це в очки дуля е, оцієї жінки, депутатші, яка є повністю підконтрольна Федчуку, вона його боготворить, вона його боїться. Ця дуля для народу України і для жителів громади. Народ Долинської громади. Це вам дуля від Федчука і від тих депутатів, яких ви обираєте. Дякую.
Року номер двісті шістдесят вісім про впорядкування умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, прокуратури, суддів та інших органів Долинська сільська рада пропонує надати Федчуку Богдану Михайловичу, голові Долинської сільської ради Запорізького району Запорізької області, щорічну основну відпустку на період робо-, за період роботи з першого грудня дві тисячі двадцять третього року по тридцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року тривалістю тридцять календарних днів з вісімнадцятого червня по сімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Надати сільському голові Федчуку Богдану Михайловичу матеріальну допомогу на оздоровлення в розмірі середньомісячної заробітної плати. На період відпустки обов'язки сільського голови покласти на заступника сільського голови з гуманітарних питань Харченко Юлію Володимирівну.
А скільки доплата яка?
Середньомісячної заробітної плати.
Ще одну, да? Півтори тисячі немає, а по...
Хто за?
<laughs> Проти.
Проти. Три.
Це ще помимо триста процентів премії щомісячних.
Наступне. Останнє. тридцять вісім питання.
Про надання матеріальної допомоги на для вирішення соціально-побутових питань сільському голові. Керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до статей чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять один Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, постанови Кабінету Міністрів України від двадцять сьомого нуль четвертого дев'яносто сьомого року номер двісті шістдесят вісім про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів зі змінами та доповненнями та враховуючи заяву сільського голови, сільська рада пропонує надати Федчуку Богдану Михайловичу, голові Долинської сільської ради Запорізької району Запорізької області, матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань в розмірі середньомісячної заробітної плати.
От пропоную обговорення. От реально, а це буду викладувати в YouTube. <laughs> От триста процентів щомісячної премії.
А чого голосувати? Давайте обговоримо. Чого голосувати?
триста процентів щомісячної премії. Да? Це три зарплати в місяць даємо, да? Плюс сто процентів ще дали, получається, відпускних. Ще побутових этих самих даємо скільки? сто процентів.
Саме бідна людина в громаді.
Ще одну зарплату на поправлення побутових чи яких там соціальних потреб. Народ, вам не стидно, йо-моє.
Кому тут стидиться?
Да, оце хоч посміяться, йо-моє.
Кому тут стидиться? Ти подивись на народ наш. Ну, Вася, Вовчик был.
Давайте проголосуємо. Давайте проголосуємо. О,
Сидишь там, бурчишь.
Всі это, що ви починаєте?
Начинаю.
Як баби базарили.
Позорница, блядь.
Чого це я позорниця? От Всі йдуть в отпуск,
Давайте, голосуємо. Голосуємо.
Голосуйте,
заробив, значить, хай получає. Ти дивися.
Голосуйте.
Починають це. Всю жизнь так було.
Проголосували вже.
А, так я проти, йо-моє, ми не почули. Проти, три проти. От бачите, як голосують, навіть непонятно все. Даже, даже не треба, все на підсознанні все працює.
Шановні,
Раніше ніхто, значить, не голосував это.
давайте, шановні, давайте, дівчата, не обращайте внимання.
А тепер починаємо.
Снимай бурцу, снимай.
Да я Хорошо.
Народ, я покажу людям все. Снимай, как она говорит.
Он,
Шановні присутні депутати,
О, о, отлично. Дулю Дулю показала.
Що ти мене знімаєш? Конечно.
Дулю показала.
Будемо об'єднувати, по кожному будемо голосувати.
Отлично. Я за Разумовка вся будет видеть это. И каждый двор будет знать. Ага, конечно.
Голосуємо окремо, бо там були якісь нюанси, так?
Не голосує. Біла. Тимофеєва. Желудько.
Проти.
Заруденський. Капко.
Це за премії.
Рибак. Пірпа. Шмигаль. Кузьменко. Слободанюк.
Против.
Чайка. Бурцева. Москаленко. Так. Скорик. Чученко. Андрієва.
Так.
Лагно.
Против.
Проти. Три проти, чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Питання номер тридцять вісім. Конфлікт інтересів теж, будь ласка, голосуємо поіменно.
Так, сейчас не голосовал.
Я не голосую, да, конфлікт інтересів.
Да, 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 да. Біла. Тимофеєва. Желудько.
Проти.
Заруденський. Капко. Рибак. Тирпа. Шмигаль. Кузьменко.
Да.
Слободанюк.
Против.
Чайка. Бурцева.
Да.
Москаленко. Так. Скорик. Чученко. Андрієва.
Так.
Лагно.
Против.
чотирнадцять за, три проти.
Рішення прийнято. Шановні депутати, питання